Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте квітня, приїхав на риболовлю, взяв вудки, думав, може буде карась уже брати чи короп. Підкормив місце і взяв з собою боковий кивок. На вудки в мене клюнуло разок, ні, два чи три навіть рази клюнуло. І одну красноперку я витягнув, а друга зійшла. Ну і вирішив попробувати, як воно буде клювати на боковий кивок. А на боковий кивок лупе сходу, тільки закинув і зразу клює. Зараз покажу. Тут під ноги прям закидую. Ось. Тільки закинув, сходу клює. Я ще досі не переробив свій боковий кивок. І тут уже обсосані ці опариші. У мене червоний черв'як є і опариші на мормишку. І оце тільки закидаєш, сходу клює. І бере над поверхнею. Десь сантиметрів тридцять-сорок. Ось. Ще тільки опускав. І сходу іменно краснопірка. У нас раніше її не було, і така доволі непогана попадається. Ось як ця. О, зійшла, то нічого. Ну така до ладошки. Я вважаю, це непогана краснопірка. Є й більше, ну зараз покажу, щоб все зразу опускаю. О, вже й покльовка. Я ж кажу, це вже обсосаний там той опариш. Покльовки, покльовки. Зійшла. Там маленька мормишка, не така, як на карася і на коропа, а така більш-менш вона як зимня, ох і клює. Мелоч теж попадається, ну а в основному такі більш-менш нормальні красноперки. Із глибини не сильно бере, а от під поверхнею Надо вже міняти опариша, бо це... О, клює. Бо вже там так обсосані ті опариші, що воно й не хоче брати. Та ж таке не може зачепитися. Не вже мілке геть. Не можу підсікти. І відчуваю вже вудкою рибину. Та що таке? Ось. І таке попадається. Та нічого, що воно сходить. Щас поміняю опариша, щоб живіший був, тоді більше краснопірка попадається. Буває так тільки на опускання, да навіть не топиться ця мармишка і зразу покльовки. Ось. Сходу. Це такий кльов зараз краснопірки в нас. Ось все, навіть, ух ти. Маленька мормишка, сходів багато. Прям веде, видно, має шнур стоїть. І видно, як шнура повело. Короп з карасем не хоче геть. І вроді бульби йдуть, риється, а не хоче брать. Надо вже міняти опариша. Один опариш вішаю, такий товстенького повісив, щоб було легше заглатувати. Спочатку як ловив, краснопірка так заковтувала, що єлі доставав мормишку. Такий жор у неї був.
Ось все. Є. Ну, попадаються і такі маленькі краснопірочки. Це якась чорні фігні якісь. Подивіться. В чорних точках. Я вкидаю в садок, у мене там крупне вічко. Вся мелоч вийде, яка це, а крупне останеться. Опариша поки що не міняю. Я в кінці відео покажу, скільки ж я красноперок спіймав. Ось. Хватило, ну я ж кажу, багато от таких сходів. І вудка в мене не сильно підходяща. Важкувата. Ближче до очерету. То вроді краще клює. Вона там крутиться і там течія, кстати, де я це закидаю вудку, цей боковий кивок, там течія. Я не підкармлював тут геть нічого, не кидав. Там, де вудки в мене поплавочні, там підкармлював. Тут геть нічого не кидав. Це вона тут на течії йде. Ух ти ж, клює так. Надо поміняти все-таки опариша. Поставив зараз два опариша.
Може, щось крупніше буде брати. Угу, крупніше. І бере тільки в цьому місці. Вліво геть не бере. Ого, тільки опускав і провтикав, так підняло кивок. Не вправо, не, вправо бере, а вліво геть не бере. Іменно тут вона крутиться, стоїть. Все з дна геть мілка. Крупна поверху. Ну таке, на сантиметрів тридцять-сорок опускаєш і вже йдуть покльовки. І бере непогана краснопірка. І крутиться, ух ти, на поплавок покльовка, і я провтикав. Покльовку ждеш півгодини. Дивлюся, повело поплавка. І так провтикать. Не треба щось одне вибирати, або боковий кивок, або поплавок. Тоді буде рибалка. Можна даже строїть собі таку рибалку, пройтися по річці чисто з боковим кивком, що воно покаже. Так, зараз гляну, що там на поплавок, бо я раз витягнув, там клювало, черв'яка геть вкрало, голий крючок був. Ну тут нічого особливого. Ну таке тягло черв'як, хто його зна, може й краснопірка навіть, бо тут її кишить. Перезакинув поплавок. Хотілося б хоч карасика витягнути одного. І коропа хотілося, але просто карась більш ймовірно, що його зловиш.
Щось стайка краснопірки. А ні, думав, відійшла, була покльовка. Все, тільки закинув, сходу була покльовка. Підніма. Пару раз дьоргне вниз, а в основному піднімав. Кивка. Мелоч, мабуть, бо щось не може. Там, звісно, такі два цих, два опариша здорових на крупну красноперку. Ого. Підняло, ще не дало опуститися навіть мормишці. Хорошо тільки що придавило. Ось все. Ай, те, про що я казав, сходів отаких оце в мене багато. Так, подиви. Сходи. Трошки жор прекращається. Спочатку вона жадніше брала. У нас ще така погода. Задощило. Я навіть не хотів знімати відео, бо то дощ, воно невдобно було б в камеру. Попадав би дощ, то не зйомки. Та й з таким кльовом на поплавки. Ну, це вирішив зняти, коли такий жор, це раз в году. У нас ось хороша. Це нормальна вже краснопірочка. Пошти з ладошку, подивіться. На два опариша. Хороша така.
Ну, оце й такі попадається. Ну нічого, я ж кажу, давно білої риби не ловив. Взимку вона чомусь не ловиться в нас. Хоча ж тут цієї краснопірки повно. То хоч влітку. Зараз весна, ну, коли тепло. Можна половити з задоволенням. Зараз спробую підкормити. Ось вона хороша, я ж кажу, добряча краснопірка. І тут є такі по грам чотириста-п'ятсот одиночні екземпляри, ну, попадаються. Ну, а це така стандартна у нас. У нас дощ починається, трохи накрапує. Ух ти, повело поплавка так. Став. Оце я провтикав. Це ж треба ловити на щось одне. Бо за кивком дивлюся, а на поплавки вже боковим зором побачив, що повело поплавка. Трохи провело і кинуло. Ось це вже з дна, можна сказати, клюнула. Ось така. І тут взагалі вже три, три опариша. Ось все. Єсть. З-під дна така. Зараз ще трошки половлю. Я там уже наловив достатньо, мені багато не потрібно. Мілку викину, відпущу.
О, нарешті. Ну це з-під верха. Більш-менш нормально, але вона й клює, як хороша краснопірка, вона й клює по-хорошому. Взяла та і все. Ух ти. Так схватила, я думав, там така краснопірка, вона ох і потягла. Ось така, а дергала там, тягла так, що наче з півкіла її. Ладно, буду я збиратися, бо трохи спортив собі, сам собі риболовлю. Зараз покажу, скільки я спіймав риби. Так ось, дивіться, скільки тут її. Щас отберу мілку, крупну оставлю, мені з головою хватить. Ну, тут десь кілограм, не більше, може півтора. Куча її, я ж кажу, тут її кишить. Це риболовля, я розумію. Вона якраз густірка одна, там їх пару. Оце така вся риба. І крупні є, і мільчі. Ну а взагалі-то мені сподобалось.